Ну і давайте тепер про людське, але не зовсім. Новий тренд із штучним інтелектом підкорює соцмережі. Користувачі перетворюють своїх домашніх тваринок на людей. Ідея проста. Фоткаєте свого пса, кота, ну там хоч свиню фоткаєте. Завантажуєте в додаток, а той вже придумує за вас, як зобразити вашу тваринку. Відтак, замість хвостика у котика з'являється краватка, замість вусів і милої мордочки у нього обличчя. І, чесно кажучи, ми теж не втрималися і скинули фотки нашим редакторам, а вони вже у цьому чатику наробили щось.
Так, ми та поскидали фотки, але ж вони нам не показали, що з того вийшло, тому те, що ми зараз побачимо, це буде вперше. Я прям в очікуванні. Показуйте, що там вийшло з нашими псами. Так, це твій.
Так, це мій.
О, Боже, яке гарне!
Ой, Боже! Десь так він і є. Десь так це і є.
Клас, божечки, який гарнюня. А покажіть мого Кеннета, будь ласка. Він там ще й не стрижена фотка була, там, де він не стрижений. Покажіть.
Ану, ану. Так.
Так.
<laughs>
Ну, власне, так. От прям так і є.
Я язика висунув так само, да?
<laughs> Прям так і є. Клас. Боже, дякую вам за цей тренд. Це неймовірно круто. Після такого, до речі, після такого милого тренду я розумію, чому дехто з користувачів прирівняв взагалі пухнастиків до малюків. І у соцмережах завірусилося відео, де на дитячих майданчиках не діти, а песики і котики, на гойдалках, на каруселях. Давайте поглянемо.
Ану.
Це, власне, ну що, хіба вони не заслуговують, щоб їх господарі порозважали? Ну, серйозно. Ну і, власне, це ще не всі новини у всесвітній павутині. А далі ми вам розкажемо про те, що найчастіше шукають українці у Гуглі.
Google щодня підсумовує рейтинг найпопулярніших пошукових запитів. Тож я вирішив проаналізувати, про що найчастіше запитують українці і що шукають в інтернеті. Вибірку я зробив за останній тиждень. Отже, найбільше наші люди гуглили курс долара. Далі за популярністю закон президента, яким Володимир Зеленський дозволив залишати у власності незаконно відчужені землі. На третьому місці Юлія Тимошенко. Вона зібрала більше 2000 запитів. Також у топі пошуків Пасха 2025 та масований обстріл у Кривому Розі 4 квітня. У категорії «Персона» інтерес прикутий до Дональда Трампа. Він беззаперечний лідер гуглення. Активно шукали українці також інформацію про Олександра Усика, Ілона Маска та смерть Таїсії Литвиненко. Зірка фільму «За двома зайцями». У категорії «Фільми» в лідерах за пошуком український документальний фільм «20 днів у Маріуполі». На другому та третьому мультфільм «Думками на виворі 2» і науково-фантастична стрічка «Дюна. Частина друга». Серед активних запитів також «Субстанція» та український хорор «Конотопська відьма».
Щодо покупок, українці найчастіше шукали інформацію про як обрати вживане авто, вартість сонячних панелей, машина Тесла плюс 100 тисяч запитів, курс біткоїна плюс 200 тисяч запитів, одяг, взуття та товари для дому та саду. Цікавилися і значенням слів терикони, квадробери та чиназес. У соцмережі Twitter, яка тепер відома як X, українці обговорювали здебільшого теми, що хвилюють суспільство. Найбільша увага прикута до фронту. Користувачі поширювали новини про бої, підтримку ЗСУ та гуманітарні ініціативи. І, звісно, у центрі обговорень політична ситуація в країні, можливі вибори, гучні призначення та відставки. Особливо користувачів цікавлять реформи та боротьба з корупцією. Зміни курсу гривні щодо долара і євро – ще одна гаряча тема. Люди діляться прогнозами, порадами щодо обміну валюти та коментують рішення Нацбанку. Користувачі активно обговорюють участь України в міжнародних конкурсах, зокрема Євробачення. На пісенному конкурсі Україну представить гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey». Цікавляться українці також новинами у світі гаджетів. В мережі X активно обговорюють презентацію нових смартфонів, порівнюють бренди, діляться враженнями про нові функції та програмне забезпечення. У Ютубі користувачі цікавляться відео, яке передусім піднімає їм настрій та викликає посмішку. Ось, наприклад, кіт грає на піаніно. Такий контент може набрати більше 1 мільйона переглядів. Інтерес викликають і факапи ведучих новин під час прямого етеру. До прикладу, нецензурна лексика або феєричне падіння зі стільця. Полюбляють люди дивитися й на тварин, що реагують на дзеркало. І наостанок відео з весільними ляпами. Викрадення нареченої, дебоширство або скандали з майбутньою свекрухою під час церемонії.